Всім доброго здоров'я. Сьогодні у нас 18 липня 2024 рік, місто Полтава. Хочу вам представити таку новинку в моїй колекції, яку я сам завіз, під назвою Надія. Це гібрид сливи і черешні. Ось такі плоди. Це перше сигнальне. Була зроблена щепа в прошлому році весною. І декілька плодів вже є. Дуже великий приріст. За один рік вона вимахала, ну, десь по метра півтора. Давайте зараз знімемо, продегустуємо. Я вже одну пробував декілька днів тому. Мені дуже-дуже вона сподобалась. Ось такі плоди. Вони невеличкі, з таким пруїним нальотом. Дуже гарні. Отак, давайте зірвемо такі самі м'якенькі. Бо я дивлюсь, що у них по смаковим найкраще, коли вони зриваються вже в повній стиглості. Це дуже важливо взагалі для оцих міжвидових гібридів. Вони повинні вистигнути на дереві. Ось ще одна гілочка прищепа. Ось дивіться, яка вона огроменна. Оце вимахало все за один рік, грубо говоря. Ось тут теж було два плода, залишився один, зірвем. Ось дерево сливи Black Splendor. Я замовив це дерево у Ткаченка сад з Переяслава. І хороший саджанець. Дав уже сигналки в цьому році декілька штук. Ось одна. Одну або дві я з'їв уже. І ось дві ще залишились, одна впала. Теж продегустуємо, просто порівняємо. Вони дуже схожі зовні, по зовнішності, а на смак вони дуже відрізняються. Ось отакі плоди. Оце Black Splendor, дві штучки, сигналки. А оце справа, і це у нас Надія. Давайте їх зважимо. Давайте спочатку Надію. Там ще декілька штук залишилось, це такі самі такі м'якенькі я зірвав. 45, 44, 45. 38.
34. І Black Splendor заодно зважив, він трошки більший. Вони ще повинні, це сигналки, вони ще повинні бути більші. 56 грам. Ну і ця десь 50 буде. 53. Ось так вони виглядають в розрізі. Оце Black Splendor, оце Надія. Дуже схожі. Кісточка не відокремлюється, що там, що там. Давайте провіримо, що воно покаже по бріксові. Мені дуже цікаво. Заявлено в Надії від 20 до 24% бріксу. Давайте Надію. Соку валом. Так, щось погано видно. Зараз я подивлюсь, бо щось воно не фокусує дуже. Як більше 20. 21 брікс. Що нам покаже Black Splendor? Тоже соком море. Ну, показує 20. На смак. Давайте попробуємо спочатку Надію. І вона вже добре вистигла. І я вам скажу так, що мені щось дитинство напомнило по смаку. Я колись ще як маленьким був, їздив в Західну Україну до бабусі, у Червоноград, Львівська область. І там ми завжди на базарі, вона нам купляла чорницю, ягоду, ту, що в лісі збирають. Ну, воно так, як лохина, тільки вона менша. І додавала туди цукор. І оцей смак мені дуже нагадав дитинство, іменно оцю лохину, чорницю. Дуже пристойний смак. Давайте зараз попробуємо Black Splendor. Ну, зовсім, зовсім різні плоди, зовсім різні культури. Тут уже відчувається дуже-дуже такий наявний присмак барбарису цукерки. Ну, прям як <laughs> береш і їсиш барбарис. Теж дуже цікавий, але мені більше сподобалась Надія. І вона більш така якось екзотична по смаку. Тепер трошки по цьому сорту. Надія, австралійський сорт.
Виник в результаті схрещування сливи Black Amber або Black Amber, як тут називають, і черешні австралійської селекції під назвою Supreme. Тут теж неправильно її називають, вони кажуть Суприми. Справжня назва Supreme. І це не вишня, це черешня. Вона теж червона м'якотна, що і спостерігається отут, в цій м'якоті. І Black Amber, кстати, і ця черешня, у неї червона м'якоть. Зберігається вона від 7 до 10 днів. Так що якщо когось цікавий такий сорт, новинка, то, будь ласка, звертайтесь, трошки, трошки є живця. І ще у мене багатенько буде інших сортів, які я зніму пізніше. Буде дуже цікаво. Все, всім дякую за увагу. Слава Україні, слава Господу Богу нашому, слава ЗСУ. До побачення.